Більшість дітей до шести років відвідують дошкільні навчальні заклади. І коростенські малюки не виключення. Кожен дитячий садочок має забезпечити дитині належне харчування. Це стосується і закладів середньої освіти. Тому в Україні розпочалась реформа системи харчування у закладах освіти. Наразі це комплекс заходів, метою яких є зміна системи харчування від норм споживання, технологічних процесів, підходу до закупівлі продуктів, до поведінкових аспектів і суспільного сприйняття та розуміння здорового харчування і корисних харчових звичок. Триває цей процес і в нашій громаді.
З першого січня дві тисячі двадцять другого року всі заклади освіти нашої громади перейшли на нові норми та порядок організації харчування в закладах освіти, що затверджений постановою Кабінету міністрів. Основними пріоритетами у даному порядку є значне збільшення кількості овочів та фруктів, м'яса, птиці та риби, при цьому значне зменшення кількості солі, цукру, хліба при використанні у харчуванні дітьми на один день. При складанні цього меню ми, звичайно, крім раціону, звертали увагу ще і на норми використання тих чи інших продуктів, на наявність жирів, білків, вуглеводів. Адже неправильне харчування призводить і до різних захворювань. І мені хотілося в першу чергу, щоб наші діти дійсно виросли як здорова нація.
Закупівля продуктів харчування для закладів дошкільної освіти відбувається через тендер відділом освіти. На сьогоднішній день всі садочки мають у своїх холодильниках у достатній кількості заморожені овочі, фрукти, м'ясо птиці, яловичину та рибу. Є різноманітні крупи, соки та фруктові чаї. Завдяки новому меню діти дізнались, що таке сочевиця, брокколі, фішболи, булгур, шпундра.
Відповідно до нових норм організації харчування відділом освіти щоквартально, тобто з сезону, складається двотижневе циклічне меню, яке затверджується Держпродслужбою України у Житомирській області. Собівартість харчування дитини гранично становить п'ятдесят чотири гривні для дітей віком від чотирьох до шести семи років та тридцять дві гривні для дітей віком до чотирьох років. Слід відмітити, що батьки сплачують лише шістдесят відсотків вартості харчування дитини у садочку у міській місцевості і лише сорок відсотків в сільської місцевості. Отже, таким чином гранична вартість дітодня у садочку становить дітей віком від чотирьох до шести років двадцять чотири гривні і дітей Старше чотирьох – тридцять дві гривні.
Алла Краснокутська зазначила, організацією гарячого безкоштовного харчування для дітей в школах займається управління праці та соціального захисту населення. Вони закуповують послугу. В свою чергу Коростенська райспоживспілка забезпечує харчування школярів громади. тринадцять міських та чотири сільські школи відносяться до третьої зони добровільного відселення. Тож гаряче харчування дітей, які мають чорнобильські посвідчення як потерпілі від аварії на ЧАЕС, є безкоштовним.
Якщо будемо брати навчальні заклади, які знаходяться в четвертій зоні забруднення внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції. Також слід відмітити, що відповідно до рішення виконавчого комітету понад триста п'ятдесят дітей отримують безкоштовне харчування, тобто харчування за рахунок коштів місцевого бюджету. Перш за все, це діти перших-четвертих класів, це діти з багатодітних малозабезпечених сімей, це діти-сироти і діти внутрішньо переміщених осіб. У дві тисячі двадцять другому році собівартість харчування дитини в день становить тридцять гривень, це діти від шести до десяти років, десять-чотирнадцять років тридцять шість гривень і старше чотирнадцяти років сорок одна гривня.
Алла Краснокутська закликає батьків, діти яких не мають чорнобильських посвідчень, не зволікати, а оформити їх в управлінні праці та соціального захисту населення. На жаль, у минулому році більше тисячі школярів не отримували гаряче безкоштовне харчування, бо не мали дитячого чорнобильського посвідчення. Питання харчування дітей у школах і дитячих садочках завжди на контролі, адже від цього залежить здоров'я наших дітей. Тому харчування у закладах освіти має бути збалансованим, якісним та корисним.